Чистка від російських розробників, бронювання призупинили та LLM-ки, що призводять до самогубства. Це 170-й випуск DOU новин, де кожного понеділка я розповідаю вам про новини українського IT, світового тек-сектору та все, що навколо. Погнали до новин. В Дії стала недоступна функція бронювання. Тепер замість цього інтерфейсу бронювання безпосередньо на порталі Дія є просто повідомлення, в якому сказано: послуга тимчасово закрита, до 15 листопада триватиме аудит заброньованих військовозобов'язаних. Повідомимо про відновлення сервісу, тож стежте за оновленнями. Водночас від першого заступника міністра оборони України Івана Гаврилюка надходила зовсім інша інформація. Він повідомляв, що аудит, анонсований перед цим, будуть проводити без призупинення процесу бронювання. Тоді він пояснював, що рішення ухвалили, тому що кількість заброньованих за пару місяців збільшилась вдвічі з 540 тисяч до більше аніж мільйона. Ну і результати цього аудиту має проаналізувати Мінекономіки і до 20 листопада проінформувати уряд. Велика кількість IT-об'єднань вже повипускала публічні заяви з проханням хоча б на ці 2 місяці, поки йде аудит, продовжити автоматично всі існуючі бронювання, щоб убезпечити співробітників критичних, які якраз попадають в зону ризику. Також Європейська бізнес-асоціація повідомляє, що Мінекономіки не видає зараз бронювання за паперовим процесом, який мав бути і весь час працював паралельно до електронного бронювання. Хоча при анонсі якраз цього аудиту сказали, що міністерства будуть продовжувати це робити. Нічого не ясно, якийсь суцільний мес, чи він комунікативний, чи він процесуальний, не дуже зрозуміло. Реакції офіційної від влади поки що ніякої не надходило, тому чекаємо. Компанія airSlate скоротить близько 100 своїх спеціалістів у різних офісах, в тому числі в українському. Причиною такого рішення називають реструктуризацію, і загалом зараз на всяк випадок в компанії працює близько 800 фахівців, із них десь 600 в Україні. Співробітники airSlate в каналі Підслухано IT розповіли, що скоротили здебільшого розробників та тімлідів. На всяк випадок, компанія airSlate – це та компанія, яка була під eFiller, це продуктова українська IT-компанія, один з українських юнікорнів, і вона зараз займає 18-те місце у рейтингу найбільших продуктових IT-компаній в Україні. Хоча, напевно, після цього скорочення буде вже десь трохи нижче. В офіційній заяві сказали, що фахівці, які потрапили під скорочення, отримують комплексні пакети вихідної допомоги, продовжене медичне страхування, можливість викупити техніку за мінімальною ціною і підтримку при переході на нову роботу, включаючи послуги з працевлаштування. Дуже боляче від таких новин, але дуже радує, що мені хоч тепер вам не кожен тиждень треба таке розповідати.
Творець Linux Лінус Торвальдс підтвердив, що минулого тижня він видалив з розробки ядра Linux близько десятка програмістів, пов'язаних з Росією. Зробив гарну справу і зробив, що тут скажеш. Але, очевидно, почалося бурління навколо. І тому Торвальдсу довелося відреагувати на критику, і він звинуватив російських тролів у негативній реакції. Отак от, і ще раз. Він порадив усім незадоволеним просто піти та почитати новини, зокрема щодо санкцій проти Росії у зв'язку з їх нападом на Україну. Йому навіть прислали патч для того, щоб ревертнути ці зміни, і він тут видав цитату, яку я от хочу вам зачитати. Що стосується відправлення мені патча на скасування. Будь ласка, використовуйте те, що ви називаєте мозком. Я фін. Ви думали, що я буду підтримувати російську агресію? Очевидно, що вами керує не лише відсутність реальних новин, а й відсутність знань історії. Оце мій моральний орієнтир. Оце фінобандерівець. На всяк випадок, мейнтейнери, от яких прибрали, це не всі люди, які пишуть код на Linux. Це ті, хто мають довіру, висловлену авторами проекту, що вони якраз доглядають і мають останнє слово за цими конкретними своїми модулями, які вони доглядають. І якраз оце визнання – це те, що і забрали. Бути в цьому списку – це якраз для багатьох якраз досягнення, до якого вони йшли багато років і чим вони пишались, що вони писали собі в сівішку, а тепер так взяли і забрали. Ну так, дискримінації по ознаці бути росіянином – це завжди гарні новини, що тут скажеш? Ось, погнали далі. У DOU є збір на доукомплектування тисячі FPV дронів разом з Social Drone UA. І от компанія ZONE3000 вирішила підготувати подарунок для тих, хто долучається до цього збору. Це MacBook Air 15-дюймовий на M3 2024 року в кольорі Midnight і ще там Merchbox. Мінімальний донат для того, щоб прийняти участь у розіграші 250 гривень, більше донатів, більше шансів. Лінк на банку і взагалі на всі детальні умови я залишу в описі. Тому ідіть за посиланням, донатьте і отримуйте ще шанс отримати в подяку от такий от красивий ноутбук. Не знаю, чи вам видно колір, просто так сталося, що у мене такий же прям є. І це прям реально, напевно, кращий MacBook, який зараз можна купити для домашнього і офісного використання. Дуже тонкий, довго тримає. Клас, шикарний. Урядова команда CERT.UA, я сподіваюся, я правильно вимовив їх назву, повідомляє, що хакери масово розсилають держустановам, промисловим підприємствам та військовим шкідливі листи під виглядом інтеграції з сервісами Amazon та Microsoft, щоб отримати доступ до пристроїв. Саме в рамках цієї кампанії в листах знаходяться конфігураційні RDP-файли для встановлення віддаленого зв'язку з комп'ютером зловмисників і надавання їм доступу до ваших компортів, принтерів, зашарених ресурсів, ну, коротше, до всього у вас на комп'ютері, майже до всього. Тому ось таке вам нагадування піти і перевірити ваші конфіги RDP на ваших Windows ноутбуках, або якщо ви працюєте в IT-відділі, то піти і просто глянути ваші корпоративні політики, подивитися, чи у вас всі фаєрвольчики налаштовані, чи відключені зайві непотрібні функції.
Хочу вам нагадати про це. Apple представила девелоперську бета-версію iOS 18.2, і в ній, поміж всього іншого, довгоочікувана інтеграція з чатом GPT під'їхала в кінці та кінців. Чат GPT там використовується для двох основних функцій. Перша, вона відповідає на запитання Siri, які вона знає, що вона не може відповісти гарно, і тому вона їх переадресовує на чат GPT. А друга, в усіх місцях, де у вас є асистент з написання текстів, використовується саме чат GPT. Там, окрім цього, ще є розширені можливості для редагування тексту за допомогою Apple Intelligence. Там є ще генератор зображення для створення нових емодзій, просто генератор зображень, просто ImageWand – це тула для фоток, для того, щоб ви могли видаляти зайві елементи. І також Visual Intelligence – це технологія розпізнавання тексту в режимі реального часу з вашою камерою. Аккаунт в ChatGPT там не потрібен, проте якщо ви його додасте і у вас є платна підписка, то тоді у вас з'явиться доступ до преміальних і нових моделей автоматично. Але варто відзначити, що поки ви не додає аккаунт, на вас поширюється політика конфіденційності Apple, і вони ваші дані ніяк не використовують. А коли ви вже підключаєте аккаунт і ці дані передаються і вас ідентифікують на стороні OpenAI, на стороні чата GPT вже, то вони ці дані потім можуть уже використовувати для тренування. Варто відзначити. Коли ця 18.2 з'явиться в публічному релізі і скільки ще часу буде там доїжджати все, що напрезентували влітку, поки що не ясно, вони не кажуть. Напевно, вони роблять це там по готовності, давайте скажу. Але чекаємо отак поступово-поступово, не знаю, подивимось. Якщо ви собі вже 18.2 поставили, то дуже чекаю від вас фідбек в коментарях, бо у мене не iPhone, я якби потестувати не можу. І поруч з цим є ще одна новина від Apple, і вона про оновлення їх bug bounty програми. В рамках неї тепер Apple платитиме до 1 мільйона доларів дослідникам безпеки, які знайдуть вразливості в її приватній хмарі штучного інтелекту, яку вони сказали, що ізольована спеціально саме для Apple Intelligence. Також будуть платити до 250 тисяч доларів за експлойти, які будуть витягувати особисті дані користувачів. Ну і до 150 тисяч за всі інші вразливості, які мають значний вплив, як вони кажуть. Дуже правильний крок, дуже логічний в цілому, бо я просто уявляю, які можливі збитки просто репутаційні та і просто у вартості компанії, якщо якісь вразливості будуть знайдені не ними і не приватно, а будуть десь просто опубліковані на загал. Ну і тут теж нагадування рев'юнути ваші саме bug bounty програми або подумати, можливо, вам їх треба зробити, якщо у вас поки що їх немає. Міністерство оборони США прагне залучити провідних фахівців Кремнієвої долини до військової служби, запропонувавши їм посади військових офіцерів на неповний робочий день. Про це пише AIN.UA з посиланням на Wall Street Journal. Їх, як резервістів, періодично викликатимуть для допомоги в короткострокових проектах у сфері кібербезпеки, аналізу даних та інших галузях. Просто для контексту, цивільних фахівців вони вже наймали і до цього, особливо в сфері кібербезпеки.
Але ось тепер, завдяки парт-тайму, вони з цією моделлю зможуть брати також фахівців з приватного сектору, ну, тобто просто брати людей, які весь час працюють на основній роботі, і залучати їх для своїх, ну, на проектній основі. Керівник управління кадрів Міністерства оборони США Брайант Парметер, сподіваюся, правильно сказав його ім'я, припускає, що технічні резервісти отримують середню або високу посаду майора або підполковника в резерві армії та повітряних сил або лейтенанта командира або командира в резерві флоту. Планується, що ці резервісти будуть проводити тренування один вікенд на місяць і 2 тижні на рік, але навряд чи будуть відправлені на фронт. Так, звучить саме навряд чи. Дуже мені подобається гнучкість їх міністерства саме от в таких речах, бо я розумію, що це кібербезпека, там реально, ну, це там багато даних, але конкуренція за кращі кадри, ну, з долиною просто складно змагатись, ну, просто складно. І їм доводиться йти на такі компроміси, і оця гнучкість і відкритість до таких варіантів дуже мені, якщо чесно, імпонує. Також Wall Street Journal заявляє, що більшість компаній Кремнієвої долини до недавнього часу вважали співпрацю з Пентагоном неприйнятною. Але якраз повномасштабна війна в Україні, конфлікти на Близькому Сході та загроза зіткнення з Китаєм, це ставлення від деяких компаній, ну і взагалі співробітників цих компаній змінило. Цікаво, як буде у нас, ну, після перемоги. Зараз то зрозуміло, що конкуренція за кадри значно простіша. Anthropic випустили дві нові моделі Sonnet 3.5 і Haiku 3.5 для свого чат-боту Claude. І чому всі тепер мають робити 3.5? Вони потім теж зроблять 4, 4O, O1, вони будуть так прямо і копіювати? Ну це якось дивно, просто дивно. Чому хоч трохи креативності? Ну. І найцікавіше в цих модельках насправді не те, що вони стали там потужніше, розумніше і тому подібне, а це їх нове API, яке називається Computer Use. І воно дозволяє на вашому десктопі де-факто емулювати натискання клавіш, натискання кнопок на мишці, рухи цієї мишки, тачпади і тому подібні речі. Коротше кажучи, емулювати вас. Як він працює? Тобто ви його щось прохаєте, він дивиться на ваш екран, робить скріншот, аналізує, куди потрібно поставити мишку або фокус, і які туди треба вбити текст, або куди треба клікнути. І безпосередньо через цей API виконує цю дію. І ще поверх цього накручений агент, тобто ви можете йому попрохати якусь комплексну дію, він просто зрозуміє перелік дій, які потрібно зробити, і просто поступово їх одна за однією зробить. Ні, на капчу він не клікає, скаже, що це не етично, і вони про це окремо написали, що всі дії, які має робити людина, має робити людина, і вони не будуть дозволяти його використовувати для заміщення цього. Спробувати можна вже через Amazon Bedrock або Google Vertex AI. Але швидкість там, звісно, поки що залишає бажати кращого, бо де-факто кожна дія – це скріншот, аналіз, зрозуміти, куди клікнути, відправити дію, клікнути, зробити ще раз скріншот після якогось тайм-аута, подивитися, що змінилося, і заново це проаналізувати. І це все кожен раз новий запит до API. Виглядає це в цілому ось так, але почекайте, не звільняйте поки що ще ваших асистентів, бо навіть по їх заяві в тестах успішних дій було десь 50%. І поверх цього за ним ще треба весь час наглядати, і відбувається це ще не дуже швидко. Ну і я вже не кажучи про те, що купа інтерфейсів просто під такий flow не дуже насправді оптимізований, бо відео, анімації, короткострокові нотифікації, він це все пропустить. Він пропустить їх майже 100%, їх не побачить, і вам треба буде якось коригувати його дії. Тому поки що швидше просто взяти і зробити. Щодо ж самої нової версії цієї модельки, поза цим API, то кажуть, що вона потужніша в coding-задачах навіть за GPT-o1. Це зараз найактуальніша моделька від OpenAI. Безпека, скажете ви. Що тут з безпекою? Кажуть, що скрини не будуть використовувати для навчання і взагалі доступ до інтернету для модельки під час такого саме API буде заблокований. Але ми ж розуміємо, що доступ до інтернету для модельки заблокований, але у неї ж є доступ до вашого браузеру, і вона розуміє, що там, де куди можна загуглити, що можна зробити. Тому до того, поки це стане масовим, я думаю, тут питання поки що не місяців, а скоріше там рік, півтора, можливо, два. Просто з точки зору швидкості, оперативності і тому подібних речей. Але напрямок дуже-дуже зрозумілий. Я вже бачу, як на сайтах з'являється спеціальний якийсь режим для ботів, або в дизайні, там, окрім людей з обмеженими можливостями, треба буде ще враховувати і отаких от AI-агентів, які, наприклад, бачать не з 60 FPS, а бачать якимись окремими кадрами, і їм клікати простіше. Ну, коротше, якимись такими речами. Я вже прям бачу, як це впливає на дизайн. Ну і раз ми вже за AI і анонси, то Microsoft додасть 10 нових агентів штучного інтелекту в свою Dynamics 365. Там вони зможуть працювати як люди у сфері продажів, підтримки клієнтів чи бухгалтерії. І в чому там найцікавіше, ну те, що вони зможуть допомагати цим людям, це окей, але вони зможуть де-факто майже повністю замінити деяких з цих співробітників, бо вони зможуть самі ініціювати якісь задачі або процеси, виходячи з якихось тригерів. Тобто у вас, наприклад, на вашому лендосі хтось звернувся за тим, щоб дізнатися прайс за ваш там софт або ще тому подібне. Цей агент відразу пішов, це проаналізував, відразу йому відповів, відразу запустив всі процеси по обробці цієї людини, відразу додав це собі в CRM-ку і відразу це все, ну, де-факто, <laughs> далі вже просто на живу зустріч, можливо, просто ще AI-аватара відправити, і в цілому продажі відбуваються автоматично. І саме цікаве, напевно, що з іншої сторони того, хто оформлював цей запит, хтось сидить якраз з цим Клодом 3,5 і так само оформлював цей запит. І потім сидять два чат-бота і намагаються торгуватись. Ладно, це мене вже понесло, давайте повернемося трошки до новини. І тут варто сказати, що Microsoft в цілому от якраз В цій позиції, в якій він є, я думаю, що завдяки в тому числі інвестиції в OpenAI, яка у них була, і тому партнерству, яке у них було. Це їм дозволяє бути реально попереду, ну, насправді, їх конкурентів. Ну, Google тут поки що не близько навіть. Кажуть, що вже наступного місяця воно буде в публічному попередньому доступі, тобто можна буде вже це поклікати, поклацати, подивитися, як це буде працювати. Я дуже очікую. Як написав Міша Несторов у Фейсбуку, вони сміялись, що AI замінить лише примітивні задачі, доки не зрозуміли, що ці задачі складають 95% їхньої роботи. Мати підлітка судиться з Character AI і заявляє, що прив'язаність до AI-бота і одержимість ним призвели до його Моторошна новина. Для тих, хто не в курсі, Character AI – це платформа, де можна спілкуватися з LLM згенерованими різними персонажами, там і історичними, чи з книг, чи з серіалів. Ну, там дуже великий перелік в цілому персонажів. І ось Сьюел, саме так звали цього підлітка, місяцями спілкувався з персонажем Дейнерис Таргеріан з «Гри престолів». В тому числі, по словам матері, він втратив інтерес і до друзів, і до ігор, в які він до цього грав, і кожен день просто годинами спілкувався з Дені, як він її називав. Вона також поділилася історією цього спілкування, в якій вона явно отримала доступ уже після його смерті. І там видно, що він ділився насправді з цією Дені думками про... Мати заявляє, що саме це спілкування відірвало його від реальності, і це могло призвести до його дій. Character AI, в свою чергу, заявили, що викатують там цілий перелік фічей, які націлені на безпеку, там і лімітація використання, і інтервенція в чаті після якихось конкретних сигналів, але ось так. Як буде розвиватися справа, поки що не ясно, але ситуація від того, якщо чесно, не легче. Просто цілий новий пласт моральних і юридичних проблем народжується на наших очах. Як їх вирішувати, невідомо. Мені здається, що людство до цього не готово. Як в цілому не було готово до купи винаходів 20-го і 21-го сторіч. Я десь півроку тому вам розповідав, що Сан-Франциско система контролю потягів для їх муні-метро досі живе на флопі-дисках в розмірі 5,25, тобто не в тих маленьких, а ще в великих. Вірніше, там в кожному потягу вони возять з собою по 3 таких дискети для того, щоб завантажувати DOS-програму для навігації кожен раз, коли вони заїжджають в депо. І ось вони все порахували і підписали контракт на 212 мільйонів доларів для оновлення цієї системи. Вони ще поруч з цим підписали угоду на 500 мільйонів для заміни сигнальних кабелів, в які зараз обмежені там 30 кілобіт на секунду пропускної здатності. І будуть оце тепер все роками оновлювати. Сумарний бюджет виходить там більше, ніж 700 мільйонів доларів. Просто хотів, щоб ви знали і розуміли масштаб цифр, який вимагає гарний сучасний технологічний транспорт. Ну, тобто там майже мільярд доларів для одного міста.
Stripe, величезна платіжна система, зробила найбільшу купівлю в сфері криптовалютних стартапів. І вони за 1,1 мільярда доларів купили компанію Bridge, яка чимось насправді нагадує Stripe 2013 року, от десь там. Ну, тільки в сфері не фіатних грошей, а крипто. Ну і де-факто це в цілому технологія з легкою інтеграцією для швидких, не знаю, глобальних переводів любого об'єму грошей в пару рядків коду. Дуже схоже навіть позиціонування до Stripe. Я не здивуюся, якщо вони ними і надихались. Ну і в цілому це дуже логічне місце для використання якраз блокчейну, що дуже зручно, і там питання залишається поки що тільки в регуляціях, але подивимось. І у мене взагалі є теорія заговору, що Stripe рано чи пізно буде відгризати від Visa і MasterCard якісь частини ринків, якраз завдяки отаким, наприклад, асинхронним рухам, наприклад, от в сфері криптовалют. Ну і це дуже попадає в їх місію. Нагадаю, у Stripe місія – це збільшити ВВП інтернету. І здається, що це має їм з цим допомогти. На орбіті вибухнув супутник Intelsat 33i. По собі він лишив десятки фрагментів, і чим ця новина цікава, окрім того, що періодично таке в цілому відбувається, це те, що його розробляла компанія Boeing. Це вже другий інцидент в цій серії супутників, минулий був в 2019 році. Конкретно цей же супутник, який перетворився на купу космічного брухту, який літає тепер на геостаціонарній орбіті, був запущений в 2016 році, але вже тоді мав проблеми з двигуном і паливом, що якраз скоротило його термін служби, і, як ми бачимо, запланованого спуску тут не сталося. А щодо Боїнгу, Boeing, по слухам, уже розглядає просто продаж свого космічного бізнесу, який просто якийсь тотально невдалий. Обідно, звісно, от коли такі великі гравці можуть піти з ринку, але, ну, слабкі мають йти. Там це просто якась просто чорна діра для бюджетів державних, і не тільки державних, якщо чесно. На цьому з новинами все. Переходимо до рекомендацій. Їх сьогодні дві. Перша – це доповнення для Chrome, який називається Vimium, який дозволяє вам керувати повністю вашим браузером і клікати будь-які лінки, і все, що завгодно робити, просто використовуючи хоткеї, які дуже схожі до Vim. Якщо вам це раптом потрібно і вас періодично бісить реально до мишки смикатися, і ви хочете робити все на клавіатурі, то ось це вам допоможе. Там рейтинг у доповнення 4.8 і встановлень більше, ніж мільйон. І якщо чесно, спробував, реально, якщо звикнути, ну дуже кльовий experience. Я не знаю, я і дуже дивний, але реально класний. А друга рекомендація – це гра Factorio. Вірніше, не сама гра, а доповнення Space Age, яке вийшло до нього. І якщо ви колись грали в Factorio там 3-4 роки тому, то це просто дуже кльовий час для того, щоб зайти, повернутися і витратити якихось 50, 60, 80 годин, щоб просто будувати величезні заводи, які возять Ой, ладно, щось мене знову понесло. Якщо ви не знаєте, то це дуже кльова головоломка у форматі симулятора фабрики, де вам треба добувати ресурси, фабрики, які будуть це все збирати. Не знаю, Майнкрафт для дорослих. Я вам вкрай рекомендую це спробувати, якщо ви ніколи не грали. А якщо ви колись грали, то зараз саме час повернутись туди. Отакі вийшли новини за минулий тиждень. Для вас їх зібрав і розповів я, Євген Ковалевський. Почуємось наступного понеділка. Бережіть себе.